Він вважав себе інструментом небес, наданим цьому світу, щоб фіксувати його красу. Перемінивши за своє життя більше 50 псевдонімів, він тільки після 40 років почав називати себе іменем, під яким тепер відомий в усьому світі – Кацусіка Хокусай. Великий японський художник Кацусіка Хокусай народився 12 жовтня 1760 року в кварталі Кацусіка, сільському передмісті Едо, як тоді називався Токіо. При народженні хлопчик отримав ім'я Накадзіма Тамекадзу, за іншими даними – Токітаро. Із 6 років він малював усе, що наверталося на очі. Але ніхто не міг передбачити, що він не розстанеться з пензлем, тушшю та аркушем наступні три чверті століття. З 14 років юнак працював у майстерні гравера, займався ксилографією, гравюрою на дереві. Коли йому сповнився 18-й, він пішов учнем до відомого художника Кацукава Сюнсьо і почав опановувати мистецтво укійо-е. Буквально картини пропливаючого поряд життя, напрям японського образотворчого мистецтва, який виник у 17 столітті. Головні теми хвацького стилю укійо-е – життя кварталів червоних ліхтарів та персонажі спектаклів театру кабукі. Уже за 2 роки гравюри молодого майстра, який згодом візьме ім'я Хокусай, стали дуже популярними. Він писав портрети бідних акторів театру кабукі та знаменитих борців сумо. Після смерті вчителя молодий художник вивчив канони кількох японських художніх шкіл, китайський живопис і навіть основи європейського – лінійну перспективу та композицію. Майстер відмовився потурати уподобанням тодішньої публіки, яка вимагала звичних робіт у жанрі укійо-е. Він почав створювати свій власний стиль. Після року творчого мовчання у нього з'являється нове захоплення – сурімоно, прообраз сучасних вітальних листівок, до яких художник нерідко сам пише жартівливі вірші кьока. З роками зображення людей на його гравюрах стають все більш схематичними, а головне місце займає природа. Хокусай стає одним з родоначальників жанру пейзажу в японській ксилографії.
Перший гучний успіх художнику принесла графічна серія «Фугаку Сандзюрокей» – 36 видів фудзі. Кожна гравюра серії побудована за принципом присутності неба, землі та людини. На задньому плані священна гора Фудзі, на середньому звичайне життя з його дрібними клопотами, а третій, незримий план – це глядач, який може слідом за художником крізь метушню повсякденності побачити красу світу. На відміну від західних художників, які прагнули втілити власне уявлення про гармонію, японські поети і живописці, каліграфи і майстри чайної церемонії вважали, що тільки у взаємодії художника та глядача народжується надчутливість, яка відкриває перед людиною таємницю буття. У 1800 році, коли художнику, народженому під іменем Накадзіма Тамекадзу, сповнилося 40 років, він почав називати себе Гакьодзін Хокусай – схиблений на малюнках. Досягши національної слави, Хокусай випускає графічні серії «Подорож водоспадами країни», «Поети Китаю та Японії», «Види знаменитих мостів». Його ім'я стає своєрідним знаком якості. У нього з'являються наслідувачі та учні. Звертаючись до молодих художників, Хокусай казав: «Якщо ти хочеш намалювати птаха, ти повинен стати птахом». Він створив цілу серію підручників малювання під назвою «Манга». Це своєрідні прописи для зображення людей, тварин і пейзажів, в яких кожен рух майстер розкладав на окремі миті – кадри. Згодом така манера малюнка стала основою національних японських коміксів та мультфільмів, що й зараз називаються манга. Але популярність обтяжувала Хокусая. Він, віддаючи перевагу тиші і самотності, мусив влаштовувати публічні демонстрації своєї майстерності. Хокусай починає з серії «1000 видів моря» та «100 видів Фудзі». Тепер майстру вистачає легкого натяку, щоб відобразити навколишній світ. Після неврожаю 1834 року важкі часи настали і для Хокусая. Старий художник намагався продавати свої твори прямо на вулицях Едо. У 1839 році його будинок і майстерня згоріли, на попіл обернулася величезна кількість гравюр, нарисів та ескізів. Критично оцінюючи свої роботи, Хокусай писав: «До 70 років я не створив нічого значного. У 73 роки я нарешті збагнув природу рослин і дерев. Тому можу сказати, що в 90 років я досягну розуміння мистецтва. У 110 років кожна точка, кожна лінія будуть саме життя».
Кацусіка Хокусай помер у віці 89 років. Його довге та неймовірно плідне життя вписується у бездоганну лаконічність традиційного японського тривірша. Народився в Едо 21 жовтня 1760-го. Змальовував світ, пропливаючи поряд. Помер в Едо 10 травня 1849-го. Сьогодні його гравюри з однаковим захопленням сприймають і японці, і європейці.